Друзі, усім привіт! З вами я, Рекс. У цьому відео ми зробимо маяк з пластиліну. Давайте починати ліпити. Приємного ліплення! Усім привіт, друзі! З вами я, Тимофій. Як Рекс сказав, ми будемо ліпити маяк з пластиліну. Для того, щоб зліпити маяк, нам знадобиться червоний, білий, трохи чорного, трохи жовтого, світло-жовтий пластилін та сірий. Для початку візьмемо два кольори. Сірого можна використовувати трохи більше. Ну, а поки що будемо ліпити із червоного та білого. Для початку із червоного скатаємо декілька кружечків. Можна маяк робити і з декількох технік, використовуючи різні техніки, які вам більш подобаються. Наприклад, ну, я буду у цьому відео цю техніки дотримуватись. Це просто беремо і робимо кружечки різної величини. І так само із білого кольору. І потім їх ось так розплющуємо і ставимо спочатку червоний, потім білий, і так поступово по черзі. Ну, а є більш простіший спосіб, це просто взяти і із білого кольору пластиліну зробити смужки, і з червоного зробити циліндр. І потім накласти білі смужки на циліндр. Ну, я зроблю першим способом. Зараз усе скатаю і до вас повернусь. Ось такі кружечки в мене вийшли. Вони, може, не дуже зверху рівні, але це не головне, тому що ми будемо їх складати один на одного. Червоний в мене буде перший. І так поступово один за одним, міняючи кольори, складаємо наш маяк. Маяк можна зробити і на сірій або іншій підставці, але так як я буду робити диораму з маяком, то мені не потрібно так робити. Зараз я усе зроблю і трошечки розкатаю нашу заготовку і до вас повернусь. Ось така заготовка в мене вийшла. Я склав один на один наш кружечок і розкатав його, точніше наші кружечки, розкатав їх. І ось так це виглядає. Тепер зробимо ось такий кружок із сірого пластиліну.
Ось так закріплюємо його на верхній частині нашого маяка. Тепер зробимо основну частину маяка і найголовнішу – це сама ж лампа. Її треба зробити із жовтого та світло-жовтого. Для цього я беру просто жовтий пластилін і небагато світло-жовтого. Світло-жовтого я візьму дві або три кульки і ось так їх розкатаю, зроблю рівними. Тепер нам треба розкатати жовту частину і її сплющити ось у таку таблетку, або, ну, як хочете, так і називайте, у такий циліндр. Можете її порівняти, наприклад, з теком або лезо. Я зараз зроблю лампу, до вас повернуся. І ще що хотів сказати, ось ці світло-жовті кульки вам треба прикріпити із трьох сторін нашого циліндру. Ось така лампа велика в мене вийшла. Можна зробити її трошки більшою або меншою, або зробити з іншим узором, ну, як вам подобається. Головне, щоб вона тут була. Тепер зробимо невеличку кришу або невеличкий дах. Для цього беремо конус кульку із чорного пластиліну та робимо з нього конус такий чорний. Але зробіть рівні усі сторони, щоб вони були круглі такі. Тепер складаємо наш маяк знову, кладучи лампу на нашу основну частину та на лампу дах. Так, ось такий маяк в мене вийшов. Я додав йому двері невеличкі знизу ось і вікна із голубого та коричневого пластиліну. І додав невеличкі такі ліани із жовтими квітами. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео і мій маяк. Тому поставте вподобайк і підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно. До зустрічі! Побачимось у наступному відео. Хорошого ліплення! До побачення!